Привіт, слава Україні, героям слава. Ми всі в праці, але знімати нема коли. Хочу показати, що я зробив в тракторі. Ходи назад сюди. Зробив типу під подрульовий, під, підкермовий реверс. Взяв таку арматурину на десять, мабуть. Тут таких кронштейн такий, тут вухо, тут просто взяв, не, не мудрував там всякі кронштейни, просто взяв таке колечко і все. Я вам скажу, що мені дуже подобається. Ну, просто сидиш там і треба під'їжджати щолк, щолк, щолк. Все гарно працює, тому я раджу вам таке зробити. Але є один нюанс. У кого дуже, дуже розбитий ось цей рычаг, ну тобто він у вас великий хід, аж туди і туди, наприклад, то буде трохи погано. Я знімав цю кулісу, наварював. Типу зараз в мене трохи вже менший люфт. Ну а так я вам рекомендую зробити теж таку, як то кажуть, переробку. Ну і зараз покажу, як воно працює. Ну, в принципі, якось так. А зараз покажу, як ми сьогодні там відтягували одне дерево. В принципі, реверс допомагає. Не треба лізти туди, хоч і не в коробці він, а треба, ну не треба лізти туди, під рукою, під кермом собі. Щолк, щолк. Тому якось так. Ще дещо. Слухайте уважно зараз. Проїхався. Проїхався я щойно. Щойно я проїхався, трохи попрацював трактором. Е, температура, зараз скажу скільки. Температура десь п'ятдесят градусів. І у нас пішов, пішла пара із сапуна. Ну, сапуна двигуна з тієї сторони. Що ви нам порекомендуєте? Це ще нормально, чи вже треба міняти, розбирати двигуна? Так що чекаю вашу думку. Але в принципі, ну, сюди пара не йде, тільки через сапун. І то щойно пішла, що ми замітили.
Тому все, чекаю вашу думку. На цьому поки що будемо завершувати відео. Зараз ви ще побачите пару фрагментів, як ми тягнули дерево і трошки присіли. <laughs> Ну що, всім мирного неба, здоров'я, зустрінемось уже, можливо, як повеземо гній чи ще щось таке, ну, можливо, вже в полі. А на цьому до побачення.
Не, все. Ну, ваші коментарі.
Піздець. Я хоч. Зараз ще виїхати, блядь.
Назад.
Чіпило сильно.
Не.